Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Буде челендж тільки M сто десять. Е, Цей челендж мені порекомендував підписник у коментарях. Ось тут залишу його коментар. M сто десять, Max D чотири, передаю тобі привіт та дякую за коментар. Так, що? Натискаємо грати. Так, закладання бомби вибрати. Так, все, завантажується. Так, мапа провінція.
A few moments later. Uh.
Так. Так, поки що не можу взяти, тому, як завжди, беремо Desert Eagle. Deagle, Deagle. Фу, так, одного виніс, але другого не вийшло. Але дуже, бачили, так, туди-сюди хотів, але, на жаль. До речі, мені здається, що я жодного разу ще не грав на цій мапі. Обережно, чуєш, десь іде. Ходить, ходить. Давай, виходь, пуляй в нього. М. Так, поки що чай вип'ю. Дуже смачно. Так. До речі, хтось зараз щось їсть. Бачите, не можу поки що взяти. Тому беремо Deagle, як завжди. До речі, хто хотів сказати, хто зараз щось їсть або п'є, смачного вам та приємного перегляду.
Є. Виніс чувачка одного. Капець, бачили, він так чик-чик, з'явився і все. Так, ну давайте подивимось. Так, є. Можу взяти M сто десять, тільки M сто десять челендж. Дякую тобі, Макс Дефор, за коментар. Передаю тобі ще раз привіт. Пишіть у коментарі, яку слідуче відео зробити челендж, яку зброю взяти. Пишіть тільки та будь-яку зброю. Капець, влучив в нього, але не, не, не вийшло його мінусанути. Давай, давай! О, одного виніс, молодець. Так, що, поки вони там виносять, наші, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик, натискайте, мені буде дуже приємно. Дуже смачно. О, це Фредді, бачите? Він що? Теж грає у ФНАФ, як я. Так, бачите, не, не можу, на жаль, взяти поки що, тому, як завжди, Дігл.
Так, а я того виніс або ні? Так, два чотири. А, на жаль, не знаю, до цього щось було чи ні. Ну, було вже ж, але скільки? М-м, сховався в куточку. О, круто, виніс наш. Молодець. Так, давай знешкоджу бомбу. Я нічого, крім M сто десять, не беру, тому що челендж тільки M сто десять. Тому немає сенсу щось брати. Так, що можу зараз взяти? Так, є. Так, тільки M сто десять. Макс Дефор. Дякую тобі за коментар та за челендж. Сховався. О, хоча б одного виніс. Ну, давайте подивимось. Так, три п'ять. О, там три. Давай, давай, ховайся, ховайся, ховайся. Ховайся. Ну, там було два чувачка, було дуже важко. Але, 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 але. Так, не можу взяти, на жаль. Капець, не вистачає монет. Так, давайте тоді Дігл.
Влучив в нього, помітив, що він там сидить, але було вже пізно. Давай, стріляй в нього. З Фамасика, так, виніс його, молодець. Там ще один. Давай, давай, праворуч, праворуч виходь. Давай. Виніс його, молодець. Так, круто. Але було дуже важко. Так, давайте подивимось. Так, можу взяти M сто десять. Так. Тільки M сто десять Challenge. Макс Дефор, дякую. Ще раз. Так, мінус один. Так, побігли за нашим. Oh my God. Так, не можу взяти, капець. Так, беремо тоді Deagle. О, ні, Deagle, Deagle. Капець. Так, а чому я не можу взяти його? Ага, тому, тому що він... О, все. Капець. Ось бачите, але хтось пішов.
Так, а як це так вийшло? Я у нього пуляв. У мене що, набоїв не вистачило? Я так не дуже... Так, тільки M сто десять челендж.
Bomb has been planted.
Бачили, я йому по єєлам влучив.
Oh my!
Ха-ха-ха, круто, не, не зміг е, знешкодити бомбу. Так, чотири дев'ять. Так, зараз подивимось, що дали. Так, нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Челендж тільки M сто десять. Дякую підписнику, який порекомендував цей челендж у коментарях. Макс Дефор. Передаю тобі ще раз привіт та дякую за коментар. Пишіть обов'язково в коментарі, який челендж слідуючого разу будемо грати. На відео пишіть у коментарі тільки та будь-яку зброю. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два, сюди підписатися на канал, то ось тут граю ФНАФ. Хорор дуже страшно, але дуже цікаво, натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!